Привіт всім! Мене звати Сергій і ви на каналі Ретро Ігри по-українськи. Сьогодні пропоную знову продовжити тему старих ретро-комп'ютерів, і я у прошлому ролику розповідав про комп'ютери ем ес ікс. Сьогодні давайте запропоную його попередника, комп'ютер ZX Spectrum, який виходив на такому самому, на схожому, верніше, залізі, особливо на центральному процесорі. Ну і давайте подивимося, що ж це за така машина. Ну, по-перше, ZX Spectrum – це восьмирозрядний персональний комп'ютер, який був розроблений фахівцями британської компанії Sinclair Research Ltd в далекому ще тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. У вісімдесяті роки він був одним, можливо, з найпопулярніших комп'ютерів у Європі, а до дев'яностих років чисельні клоні ZX Spectrum добралися і до нашої країни, ну, верніше, до тоді що ще існуючого ес ер ес ер. Комп'ютер був розроблений на базі популярного в ті роки мікропроцесора Zilog зет вісімдесят, який я вже згадував у попередньому ролику. І пізніше цей процесор використовувався саме для створення таких відомих пристроїв, як ем ес ікс, Commodore сто двадцять вісім, Sega Master System, Neo Geo та в цілому комп'ютер ZX Spectrum це був уже, можна сказати, комп'ютер третього покоління у компанії Sinclair. Він вийшов третім у серії зет ікс після зет ікс вісімдесят та зет ікс вісімдесят два. В апаратній частині ZX Spectrum зазнав кілька ключових змін. В ролі центрального процесора і раніше виступав Zilog зет вісімдесят, але його частота була збільшена до три і п'ять мегагерц. Обсяг О З У і П З У збільшили до шістнадцяти, а потім і до сорока восьми кілобайт. Spectrum е, навчився працювати з кольоровими зображеннями завдяки появі графічного контролера. Відеорежим підтримував доз-, дозвіл двісті п'ятдесят шість на сто дев'яносто два пікселя. Також був е, <clears throat> передбачений динамік з однобітним звуком, ну такий пі сі-спікер, який просто, ну, був звичайно піщалкою. Новий комп'ютер отримав іншу клавіатуру, і мембрана, яка була на попередніх комп'ютерах, замінили повноцінними гум-, гумовими клавішами. Введення і завантаження про-, програм на цей, на цей комп'ютер здійснювалося з касетного магнітофону, який підключався до комп'ютера. У де-, у деяких касет навіть була свого роду цифрова, ну, з-, цифровий захист. Ну, там з грою поставлявся якийсь серійний номер. Спектрум виявився дуже успішним, як його попередники. Стартові ціни на комп'ютери, як і раніше, залишалися демократичними. Версії з шістнадцятьма кілобайтами і сорока двома кілобайтами, е, стоїли тоді у Британії від ста двадцяти п'яти до ста сімдесяти п'яти фунтів. Тоді для комп'ютерів це було не так дорого, тому що комп'ютери були не сильно розповсюджені і, наприклад, ті ж ай бі ем-овські стоїли від п'ятисот до тисячі доларів.
А трохи пізніше навіть на Spectrum знизились ціни з дев'яноста дев'яти і ста двадцяти дев'яти доларів. Пізніше ZX Spectrum отримав кілька оновлень. У червні вісімдесят четвертого року в продаж надійшов комп'ютер ZX Spectrum Plus. Він звичай... Від звичайної версії він відрізнявся обов'язковою наявністю сорока восьми кілобайт оперативної пам'яті, а також новою клавіатурою, яка отримала додаткову кнопку скидання. Хоча зміни були невеликі, ZX Spectrum продавався краще оригінальної моделі. А потім з'явився ще і ZX Spectrum сто двадцять вісім у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому року. Наприклад, у Іспанії в ті часи, ну, в ті часи комп'ютери продавалися по всій Європі. І у Іспанії був, велика була, був податок на комп'ютер з шістдесятьма чотирма кілобайтами оперативної пам'яті. Тому саме для Іспанії дуже підійшов оцей новий комп'ютер ZX Spectrum, який отримав підтримку сто двадцять кілобайт оперативки, тридцять два кілобайта П З У, з поліпшеним Basic редактором, трьохканальним звуком через стандарт A I три вісімсот дев'ять десять R G B, виходом на монітор і сумісністю з MIDI. Ну, тобі ж уже звук у нашого комп'ютера став набагато краще. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році всі права на бренди комп'ютери Spectrum перейшли до компанії Amstrad. Нові моделі отримали різні суфікси плюс два, плюс три, плюс два, плюс два В. У плані заліза комп'ютери Amstrad отримували лише невеликі модифікації. Наприклад, ZX Spectrum плюс два мав вбудований касетний магнітофон Datacoder, а в ZX Spectrum плюс три магнітофон був замінений на флопі дисковод. Також наш комп'ютер мав деякі аксесуари. Ну, одним з таких, наприклад, пристроїв був ZX Printer, сумісний не тільки зі Spectrum, а й з його Z X вісімдесят і Z X вісімдесят один е, попередниками. Пристрій підключався до комп'ютера за допомогою системного роз'єму і використовував іскрову технологію друку. Ще одним цікавим пристроєм був модуль П З У на основі закільцованої магнітної стрічки під назвою Z X MicroDrive. Обсяг такого пристрою становив шістнадцять кілобайт, тобі ж к тридцяти двом кілобайтам, які вже були на комп'ютері, можна було додати шістнадцять кілобайт такого, ну, за допомогою такого пристрою. Він дозволяв швидко завантажувати або зберігати раніше написану програму, однак з ZX MicroDrive так і не отримав належного поширення. Користувачі вважали за краще використовувати перевірені часом, хоч і більш повільні аудіокасети. Ну, так, а як же ж добрався ZX Spectrum і до Радянського Союзу? Ну, мабуть, уже багато тих, хто дивиться мій канал, чули, як я розповідав, що е, студенти просто взяли погратися, наші радянські студенти взяли погратися цей комп'ютер у своїх іноземних друзів або знайомих таких же студентів, і за ніч просто розкрутили його і перемалювали схему. Так ця схема е, потрапила до всіляких інститутів, і наші, ну, усі інститути Радянського Союзу, включаючи і Львівський, Львівський інститут в Україні, почали виробляти свої клони.
Ну, у нас в Україні всі роботи по створенню клона ZX Spectrum велися в О К Б Львівського політехнічного інституту, секретне режимне підприємство в той час. Е, на, зар, ну, потім воно вже в дев'яносто, там, в дев'яностих роках почало називатися НІКІ Елвіл, науково-дослідний конструкторський інститут електронно-обчислювальної вимірювальної техніки Держуніверситету Львівська політехніка. Ініціатором створення свого фірмового спектрума можна вважати Едуарда Андрійовича Марченка. Він виступив дизайнером корпусу комп'ютера і вперше підключив спектрум до телевізора через антенний вхід. Комп'ютери ZX Spectrum збиралися не тільки у нашому Львівському інституті, а, як я казав, вони робилися і у е, тодішньому Ленінграді, зараз Санкт-Петербургу, у Москві та навіть у Ташкенті. І дуже популярно розповсюдженими були моделі саме Ленінград, які були е, майже по всьому Радянському Союзу і навіть потрапляли до нас на Україну. А у нас в Україні були саме львівські, львівські клони цього комп'ютера. Їх також було дуже багато, але, на жаль, деякі ігри, наприклад, або програми, які були на аудіокасетах записані на Ленінграді, не завжди були сумісні на нашому українському комп'ютері, який називався Робі. Я думаю, я вас трошки познайомив про, про цей комп'ютер, хоча багато людей чули про нього хоч щось, а можливо і бачили, і знають цілу історію, епоху цього комп'ютера в нашій країні. Ну а на цьому ролик можна буде закінчувати. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалося, обов'язково ставимо коментарі, піш, ставимо вподобайки, пишемо коментарі. Ця розповідь, ну, можливо, в мене не повна, але ну, познайомитись з комп'ютером вона дозволила. Ну і що, побачимося в нових роликах. Всім пока!